Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми, і я радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні буде невеличке відео, апдейт моєї колекції. Я розповім вам про флакони, які я придбав у цьому місяці. Отже, у вересні у мене з'явилося 5 флаконів, і це тільки два бренди, я вам розповім які. А перед початком цього відео я попросив би вас поставити лайк цьому відео, також підписатися на канал, бо статистика показує, що понад 50% моїх глядачів дивляться це відео без підписки. А якщо ви підпишетесь, то ви будете бачити мої відео, по-перше, у рекомендаціях і зможете дізнатися про нові парфуми швидше. А ми не будемо затягувати, і я починаю. Отже, перший аромат, який я хотів би вам показати сьогодні, думаю, дуже впізнаваний флакон. Якщо ви дивитесь мій канал, ви знаєте, що я також вирішив потрошки збирати цей бренд. Це Amen від Mugler, класична версія. І давайте розповім вам, про що він. А він, як на мене, це ідеальне відображення жіночого ангелу, але трошки у чоловічу сторону. Він також солодкий, але у порівнянні з жіночими ароматами тут трошки прикрутили оцю солодкість і додали трошки таких чоловічих компонентів, типу лаванди. І він, як на мене, ідеально буде пасувати як чоловікам, так і жінкам, бо я знаю багатьох жінок, які полюбляють лаванду, в принципі, і ця нота зустрічається також у багатьох парфумах, але одразу хочу попередити, щоб ви були дуже делікатні з цим ароматом, бо тут і стійкість, і шлейфовість просто вбивча якась. І цей аромат треба носити ближче до холодної осени, можливо, навіть взимку. Мені буде цікаво також поносити його взимку, бо зараз він мене трошки придушує і носити його важко. І це був перший аромат, який у мене з'явився у вересні. Це Amen від Mugler. Дуже красивий флакончик, мені він подобається, і прикольно, що тут усе це гума навколо. Також є лімітовані версії цих флаконів у металевому кофрі, але, на жаль, я такого собі не знайшов. Наступний аромат, як не дивно, буде також з цієї ж лінійки. Це знову ж таки Amen, але версія Ultra Zest. І як показує сам флакон, так і назва, це аромат про чоловічого ангела, але вже з цитрусами. І тут дійсно дуже красиво на старті розкривається і червоний апельсин, і танжерин, і імбир.
Тут також є дуже явна нота м'яти, яка залишається просто з тобою, я не знаю скільки годин. Увесь цей час, поки аромат з тобою, а він досить стійкий, м'ята відчувається, м'ята трошки освіжає ось цю солодку базу. І знову ж таки, у порівнянні з звичайною версією Амену, цей трошки підкрутили у солодощах, бо тут із солодких компонентів залишилися тільки пачулі і ваніль, які вже зустрічаються як така база ангелу у жіночих версіях, бо майже усі вони побудовані саме на ванілі, на пачулі, боби тонка. І мені дуже подобається ця база, хоча я вам чесно скажу, що я його носив вже кілька разів, він мені дуже подобається, але під час носіння мені вилазить якась така дуже незрозуміла нота, яка мене трошки бентежить. Тут також заявлена кава, і я думаю, що ось саме ця кава не дає мені спокою, бо мені здається, що вона тут вмонтована не дуже вдало у саме цей аромат. Подивлюся, трошки поношу я пізніше, можливо, моя думка зміниться, але, чесно кажучи, мені вдалося урвати цей флакон за досить непогані гроші. Цей аромат вже знятий, на жаль. У нього також є багато братів за лінійкою, які також вже зняті, і я думаю, що у наступні місяці я також буду їх шукати, бо я дуже хочу собі аромат у такому флаконі, але кольору такого трошки Тіфані. Він називається Cryptomint. Мені дуже цікаво, як обіграли дійсно міцну м'яту, але на базі ангелу. Тож, буду шукати, буду розширяти свою лінійку міглерів, бо у мене там вже, я думаю, штук 10 стоїть на поличці. Ось, подивимось, як буде далі. А далі переходимо до бренду, який я дуже люблю, який я обожнюю і який я хочу зібрати цілком. Принаймні стандартну лінійку, це 59 ароматів. І у мене було 30 амуажів на поличці, і після цього місяця у мене їх 33. Так, наступні три аромати це будуть амуажі. Мені вдалося знайти три флакони цього місяця, ще два я побачив на кремчику, але я думаю, якщо їх не придбають до жовтня, я куплю їх вже у жовтні. Бо я собі пообіцяв, що я буду купувати тільки два флакони на місяць, якщо це не амуажі. І у вересні я впорався з цією задачею, я придбав собі тільки два аромати від Mugler, а три інші це такі трошки позачергові амуажі. І перші два з них до мене прийшли через понад рік очікування, я вам чесно скажу. Бо Десь минулого літа я познайомився з українською парфумеркою Натою Дешлюк, і вже тоді ми трошки порозмовляли про амуажі, і вона сказала, що у неї стоїть кілька дуже вінтажних таких ароматів, які вона ще не готова продати, але вона думає, що колись вона з ними розстанеться. І коли ми побачилися цього року знову на лекції щодо її ароматів, вона сказала, що окей, я вирішила, що я буду продавати ці два амуажі, і якщо хочеш, ти можеш їх забрати. І я ж, звісно, погодився, і дивіться, що у мене є. По-перше, у мене є чоловіча Дія у тестері, але я вам зараз покажу одну деталь, бо багато знають з вас, що тестерні кришечки, вони такі не дуже красиві в порівнянні зі звичайними, але я перший раз бачу, що звичайна тестерна кришка була така тяжка, по-перше, а по-друге, тут є надпис Amouage, ви можете побачити, бо цей флакон це 2012 або 2013 рік. Наті привозили їх з Лондону, бо тоді в Україні знайти амуажі було досить важко. І ось ці флакони чекали понад 10 років, поки вони потраплять до мене у колекцію. І давайте розповім вам, про що цей аромат. Отже, Дія – це чоловічий фужер, дуже красивий. Він мене трошки налякав на початку, бо мені здалося, що це буде ще один голд, який я не зможу носити, з тими нотами, які не люблю. Але мені одразу сказали: Дім, трошки почекай, дай йому розійтися. І коли він розійшовся, я його полюбив усім серцем, я його вже трошки зносив, бо це дуже-дуже красивий фужер, який буде пасувати на весну, на літо, на теплу осінь. Мені здається, що він не на кожен день, бо, я не знаю, якщо у вас кожен день свято, то так, я можу порекомендувати цей аромат, але якщо хочеться мати якісь дні, які, знаєш, трошки підняти собі настрій, то Дія буде саме на такий день. І, як на мене, він спокійно підійде як і під білу сорочку, так і під футболку з джинсами. Цей аромат, він і не кричить, але при цьому і не шепче, тобто він такий помітний, але не душить. Також мені здається, що цей аромат більше підійде чоловікам, які там 28+, 30+, бо він вже такий, потребує трошки досвіду в житті. Бо взагалі він дуже-дуже гарно зроблений, і це поєднання зі сливи, з піону, з ветиверу, воно дуже красиво розкривається. Також мені буде цікаво подивитися, як він буде розкриватися, коли трошки похолодніше. А зараз я дуже активно їм користуюся, 2 рази на тиждень 100%, бо це моє таке нове кохання. Дякую дуже Нату за те, що продала мені цей аромат.
І ще один аромат, який мені дістався від Нати, це просто мій фаворит щодо флакону, бо настільки красивих кольорів я у амуажів майже не бачив. Я не знаю, чи передасть це камера, але цей флакон, він насичено такого бордового кольору і з дуже рідкою чорною кришечкою. Бо, здається, з чорною кришкою у мене нічого навіть немає у колекції. Ось, і це чоловічий лірик, і це аромат про троянду і цитруси. Давайте я його нанесу на блотер. Чесно кажучи, на собі я його ще не носив, бо я трошки побоююсь троянд, але тут вона така досить ніжна. І знову ж таки, лайм і бергамот, мені здається, тут у нотах заявлені. Вони роблять його трошки м'якішим. Також тут є якась деревина, здається. Бо для мене це майже сліпі затести, я не відкривав піраміду. Дуже красивий ніжний аромат. Думаю, що, можливо, навіть сьогодні я у ньому вийду, спробую його. А поки що я побоюсь цих троянд, але ця троянда не така насичена, як була у мене у опусі, який я продав, про який розповідав. І взагалі, мені здається, що я починаю трошки любити троянди, але якщо вони не насичені, а такі більш прозорі. Отже, Lyric Man – це ще один аромат, який я придбав собі у вересні. І останній аромат на сьогодні – це жіночий Journey. Мені вдалося виловити його з рук на барахолці. І це буде ще одна пара на моїй поличці, бо чоловічий Journey у мене вже є понад рік, я купував собі цілий флакон, а цей маю у залишку. Він не дуже схожий на чоловічу версію, як на мене. Бо цей аромат, знову ж таки, про квіти, про османтус, про абрикоси, про мімозу, жасмін. У ньому є така красива медовість. І це красивий фруктовий, квітковий аромат із солодкою базою. Також тут є нотки тютюну і трошки зелені. Як на мене, красивий жіночий аромат. І тепер я розумію, чого я не міг його вполювати стільки часу, бо як тільки він з'являвся десь на кремчику або на барахолці, його одразу забирали. Тож, нарешті я маю тут майже пів флакону, здається, і це амуаж номер 33 на моїй поличці. Радію знову ж таки, що він у мене з фірмовою кришечкою, не з тестерною.
А щодо самого аромату, я його носив на собі один раз, він у мене з'явився нещодавно, може тиждень тому. І поки що я його не розносив на собі, скажу чесно, бо я наніс його на себе і потім забув, і навіть у мене в голові не було так, щоб зафіксувати якісь спогади, щоб вам потім розповісти про нього. Але знову ж таки, це відео — це просто показати мої покупки, а вже свій досвід користування цими ароматами я розповім пізніше, коли буду робити якісь підбірки, коли я включу ці аромати десь там, я не знаю, осінні, зимові, весняні, літні аромати, або там, що я носив цього місяця. Тож це було таке трошки похвастатись. А на цьому я буду завершувати це відео. Напишіть у коментарях, які флакони оселилися у вас у парфумерній шафі у цього місяця, що ви також хочете придбати, або може щось до вас вже їде, щось ви замовили. А я повернусь до вас вже зовсім скоро. У мене вже є цікава ідея для наступного відео, тож побачимося, па-па!